Вітаю вас на каналі «Навчання без кордонів». Сьогодні ми продовжимо нашу подорож історичними перлинами України. Цього разу вирушаємо на Закарпаття, до легендарного замку Паланок. Тут поєдналися дух боротьби, архітектурна краса та незламна жінка, яка тримала оборону краще за полководців. Замок Паланок або Мукачівський замок височіє на вулканічній горі над містом Мукачево. Він не тільки гарний, але й унікальний за своєю історією. Перші дерев'яні укріплення з'явилися тут ще у 9-10 століттях, у часи Київської Русі. Кам'яна фортеця формувалася з 14 століття, коли Мукачево належало угорській короні. У 15-17 століттях замок неодноразово перебудовували, і він став одним із найсильніших оборонних комплексів Східної Європи. У 17 столітті замок став центром боротьби проти Габсбургів. Саме тут відбувалися події, які сколихнули усю Європу. Оборона Ілони Зріні. Княгиня Ілона Зріні, удова трансильванського князя Імре Текелі, керувала обороною замку протягом 2,5 років з 1685 по 1688 рік, тримаючи облогу австрійських військ. Вона не здавалась попри нестачу їжі, води і постійні обстріли, і це стало символом героїзму та сили українських жінок. Її син Ференц II Ракоці у майбутньому очолить повстання проти Габсбургів і стане національним героєм Угорщини. Пізніше замок використовували як в'язницю, тут утримували політичних в'язнів, серед яких і українські діячі. Легенди замку Паланок. Легенда про чорта в ямі.
Коли будували замок, земля була сухою, і робітники ніяк не могли викопати колодязь. Тоді, за переказами, уклали угоду з чортом: той викопає яму, а люди йому щось пообіцяють. Колодязь з'явився, а обіцянки чорт не отримав. Він розлютився і зник у ямі. Відтоді її називають Чортовою, і нібито глибини вона досі не має. Цікаві факти та підказки для мандрівників. Замок має три рівні – верхній, середній та нижній двір. Кожен із них виконував свою роль. У середньому дворі досі можна побачити чорну камеру – місце для ув'язнених. У внутрішньому дворі є пам'ятник Ілоні Зріні та її сину Ференцу, що символізує стійкість і волю. У замку діє музей історії Закарпаття, де можна побачити зброю, документи, карти та старовинні меблі. З оглядового майданчика відкривається панорама на Карпати. Замок Паланок не такий кінозірковий, як Хотин чи Кам'янець, але все ж його теж не обійшов кінематограф. У 60-х роках на території історичного музею «Замок Паланок» у Мукачеві проводилися зйомки кінофільму «Взорваний ад» – радянська кінострічка про німецьку школу розвідки. Зйомки відбувалися на території Мукачівського замку Паланок. За сюжетом тут готували завербованих радянських розвідників. Серед величезної кількості фільмів, які в різні роки знімали на Закарпатті, стрічка «Екстрасенс», мабуть, є чи не найменш відомою. Може, так сталося тому, що знімали її у часи буремного і непростого 1991 року, коли людям було якось не до кіно і не до культури. Кривавий епізод середньовічної страти, з якого починається фільм, знімали у замку Паланок. У кадрі з'являється Мукачівський замок, освітлений блискавками. Вигляд він має величний і справді містичний. Фортеця виступає у ролі середньовічних замків у кількох телевізійних фільмах та тревел-шоу. У художній літературі описується у творах про повстання, романах про Закарпаття та в українських історичних нарисах.
У кількох стратегіях, моди та Total War замок Паланок фігурує як укріплення русинів або Закарпатського князівства. Замок Паланок – це не просто фортеця, це історія про свободу, незламність і пам'ять, вкарбована у камінь. Його мури нагадують, що навіть у найтемніші часи є місця, які надихають. Якщо вас вразила ця історія, поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, чи були ви у цьому замку і яку перлину показати наступною.